Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Сергій Згурець зараз буде з нами, військовий експерт, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, другий день, як українці просто ламають списи довкола статті в Тайм про Україну Саймона Шустера. Думаю, що більшість українців не знали про його існування <laughs> до появи цієї статті, хоча він раніше писав статті також про Україну, і доволі таки вони виглядали прихильними. Навіть за це отримав нагороду від Володимира Зеленського, якийсь там орден.
Орден.
Та.
Так.
Тобто був хорошим, але тут написав таку статтю, яка не дуже сподобалася.
Ярослава Мудрого, здається.
Тепер боюся, чи не відберуть ту нагороду, я не знаю, яка в нас там процедура. Але менше з тим, там в тій статті є такий момент про те, що один зі співрозмовників Саймона Шустера, неназваних українців з Офісу президента, каже про те, що готуються до цієї зими і переживають. Вони готуються до цієї зими і переживають, що обстріли, підозрюють, що обстріли з боку Росії будуть ще сильнішими, ніж минулого року. На цей момент небагато людей звернули увагу, бо почали зосереджуватися на інших моментах, розбирати там біографію цього Саймона, коли працював, що писав, про Азов там колись писав ще до повномасштабного вторгнення не якісь там нехороші речі і так далі, що він жив в Росії якийсь час, що там виховувався, що знає російську мову. Але тим не менше, це не Саймон говорить, це говорить йому співрозмовник, який з Офісу президента, і говорить про те, що будуть обстріли російські. Ми бачимо таке певне затишшя. Цієї ночі була атака шахедів, але в порівнянні з тим, що ми вже переживали, то воно таке більш-менш незагрозливе. До чого нам готуватися, коли про такі плани росіяни знають в Офісі президента?
Ну, насправді, чесно кажучи, я не бачу якихось особливих нових деталей щодо оцінки стратегії Російської Федерації на зиму, яка наближається. Ми розуміємо, що зараз ворог на лінії фронту намагається там, де він може якимось чином перебрати ініціативу на себе. Це не вдається з огляду на системні кардинальні втрати противника, хоча й нам теж це дається непросто. Коли ж ми говоримо про удари по енергосистемі України, то це було впродовж року завданням наших органів влади, там військових структур, забезпечити посилення захисту цих надзвичайно важливих об'єктів. Ця робота робилася і в фортифікаційних напрямках, коли там йшлося про заглиблення, там кабелів, таке інше, бетування окремих напрямків і таке інше, і створення систем захисту з використанням там і мобільних отрядів, загонів, які мають там захищати напрямки, і розміщення тих засобів ППО, які ми отримаємо, і це дійсно є основою тих дій, які мають забезпечити стійкість нашої енергетичної системи цієї зими. Що стосується противника, то дійсно ми зараз бачимо, що він не використовує крилаті ракети, як ми бачимо, для того, аби забезпечити більший запас на зиму для здійснення цих терористичних атак по нашій інфраструктурі. Зараз використовуються шахеди так само зі збільшенням кількості. Тобто ця динаміка нам цілком зрозуміла. Питання в тому, щоб дійсно всі ці заходи, які ми вживаємо, були ефективними. Ну і будь-яка війна – це дійсно поєднання і різних стратегій обох сторін, але ми розуміємо, що для нас в цих діях Росії, повторюсь, немає нічого нового.
Вчора мали також розмову з генерал-лейтенантом відставці Ігорем Романенком, який був заступником начальника Генерального штабу за президента Ющенка. І от він каже, що в цілому, якщо ми будемо оцінювати, що відбулося за рік, саме в якихось територіальних штуках, то швидше за все ми дійдемо висновку, що ми за цей рік втратили більше території, ніж відвоювали. І якщо це справді буде так, то це треба буде над цим застановитися і зрозуміти, що ми не так робимо, щоб не робити те саме в наступному році. Чи ви погоджуєтеся з цією оцінкою?
Дійсно, ми говоримо про те, що ми маємо переглянути стратегію на наступний рік, тому що він буде не менш складний, з огляду на те, що лінія фронту змінилася системно, з огляду на те, що ворог наситив лінію оборони своїми військами, забезпечив покращення фортифікації і проведення наступальних дій для наших збройних сил суттєво ускладнене, з огляду на те, що бракує достатньої кількості засобів і боєприпасів для того, аби забезпечити суттєвий темп просування. Ми розуміємо, що наступати в обмежених умовах надзвичайно складно, що якраз і впливає, зокрема, на темпи просування наших збройних сил на півдні, де ми бачимо, що впродовж 4 місяців ми, в принципі, зараз намагаємося розширити певні плацдарми. Це дається нам надзвичайно непросто. І отже, ми маємо перейти до формування певної нової стратегії, яка має враховувати ну, зокрема, менші темпи надходження боєприпасів, щонайменше в першому і другому кварталі, і враховувати ті ризики, пов'язані з тим, що ворог може перейти до оборони по всім ділянкам фронту після цих спроб десь щось там відвоювати перед зимою. А ведення бойових дій проти противника, який знаходиться в обороні, ну, це пов'язано з більшими втратами. Так що думаю, що от зараз питання формування нової стратегії на наступний рік, який має включати там нові тактики, нові технології, нові підходи підготовки особового складу, врахування ризиків з постачанням тих чи інших систем і боєприпасів, це якраз, ну, стосується зміни військової стратегії і формування інших підходів. Ну, так само треба змінювати і очікування наших громадян, тому що, ну, надмірне роздмухування очікувань, що ми можемо там впродовж короткого періоду вийти до кордонів 91-го року, це так само створює певні такі складності в розумінні українських громадян. Тому я думаю, що ідеологічна складова, пов'язана з доповненням до військової, так само є завданням української влади на найближчу перспективу.
Це, власне, те, що Андрій Зелінський, військовий капелан, відомий, не плутати з Володимиром Зеленським, сформулював як ілюзія альтернативної реальності. Тобто, фактично йдеться про те, що відбувався якийсь парадокс, коли в нас величезна кількість українців кажуть, що вони не погодяться на будь-які там варіанти без Криму, наприклад, перемир'я і так далі і тому подібне. Але з іншого боку, виникла ситуація, коли є величезна проблема з мобілізацією. І це вже очевидно зараз. І, тобто це реальний такий от ілюзія двох різних, різних реальностей. Тобто всі військові, з якими ми говоримо, вони кажуть, що всі, хто хотіли воювати, вже воюють.
Це абсолютно правильно. Зараз дійсно ми маємо ці дві реальності звести в одну точку і на тлі цього сформувати нову таку концепцію нашої оборони, нашого наступу на найближчу перспективу. Тому що дійсно, навіть якщо є зброя, є боєприпаси, то по деяким військовим частинам дійсно одна з проблем – це брак навченого і мотивованого особового складу. І це означає те, що тоді надмірні очікування, вони мають ґрунтуватися на реальних спроможностях. Якщо цих спроможностей не бракує, то влада має скерувати адекватні зусилля на те, аби ці поповнення відбувалися, але щоб ці поповнення відбувалися за рахунок того, що Наші громадяни мають і відповідну підготовку для таких бойових дій, і ідеологічна основа має бути такою, яка є зрозумілою для кожного громадянина. Так, ми маємо відбити всі наші території, але ми маємо обрати таку стратегію, яка нам забезпечує в тому числі і збереження особового складу. Я розумію, що ці речі начебто важко поєднати, але не одна піхота зараз має пробиватися для того, аби відбивати окуповані території. Тобто зараз вміння забезпечити таку нормальну взаємодію з партнерами, зняти оці шероховатості, які виникли там із американцями, там із поляками з точки зору там підходів до подальшої допомоги Україні, це якраз ще одне там третє завдання української влади в поєднанні з можливостями української дипломатії. Не лише активний тиск на партнерів, але й спроби знайти доказову базу для того, аби змінити оці напруження, які є з окремими нашими партнерами.
До речі, там якраз таки, знову ж таки, в цій статті Саймона Шустера, про яку ми вже сьогодні кажемо знову, там є такий момент, який описує суть суперечки імовірної між військовими і політичним керівництвом. Тобто військові кажуть, нам нема чим відвоювати те, що ви хочете відвоювати, обіцяєте відвоювати. І там є також фраза, що одного з анонімних офіцерів, що якби навіть нам би дали все, що ми просимо, нам би не було би кого за те, що би нам дали посадити, тобто за ту зброю. Нема кому йому її дати, нас не вистачає і навчених людей. А з іншого боку, є фраза від когось, від представників Офісу президента, не названого теж, але яку ми чули, в тому числі і в публічному просторі від радників при Офісу президента, що, мовляв, неможливо виграти війну, просто сидячи в окопі, просто обороняючись. Що ви думаєте про це?
Ну, ми говоримо про на кожному етапі бойових дій є відповідні можливості. Коли ми починали наступ, то фактично там, зокрема, з обіцяних 300 танків, як ми отримали 160. Тобто фактично навіть наступальні дії, які почалися в липні цього року наступом на півдні, вони відбувалися за недостатньої кількості техніки в порівнянні з попередніми обіцянками наших партнерів. Але політично ми мали йти в наступ і забезпечити, мовно кажучи, просування в тих можливостях, які могли забезпечити. Зараз ми перебуваємо на іншому етапі, коли ми розуміємо, що система російської оборони, наявність наших можливостей потребує певного коригування, пов'язаних, повторюсь, від тактики до технічного і технологічного оснащення. Це якраз те, що має знайти вихід українська влада, враховуючи нові реалії і на тлі цього підготуватися до бойових дій наступного, а можливо і поза наступного року, по 24-25 рік. Тому що, умовно кажучи, я переконаний, що перше півріччя буде складним саме з огляду на обмеження щодо певних типів боєприпасів, які відіграють ключову роль в бойових діях. Тобто, умовно кажучи, розгортання європейської, американської промисловості є важливим чинником відновлення наших бойових спроможностей. Але нам в цей період так само важливо не втратити бойовий потенціал, коли стосується особового складу. Так що ця така складна дилема в будь-якому разі сформується на наступний рік.
Угу. Ну і трошки хорошої інформації, ми трошки сумне зараз говорили. З хорошої інформації, якраз ми продовжуючи про допомогу американців, от дуже приємний виступ від сенатора Міча МакКоннелла, який з 2007 року очолює республіканців у Сенаті. Так от сенатор розкритикував всіх, хто закликає зменшити допомогу Україні, і каже, що шлях до безпеки для всіх нас є дуже простий – допомогти Україні перемогти у цій війні. Аплодуємо сенатору. Це такий ось, не знаю, голос Рональда Рейгана, який звучить в американському сенаті, мені здається, устами зараз Мітча МакКоннелла.
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз все рівно дебати політичні в Штатах відбуваються з приводу обсягів військової допомоги зі України. Так само розуміємо, що у нас є запас в межах там 5 мільярдів від попередніх переоцінок американської допомоги, що фактично дозволить використовувати запас американської армії для поповнення тих втрат і тих потреб, які відчуває українська армія на полі бою. І, зокрема, коли я говорю про боєприпаси, я все рівно пам'ятаю, що у американців є запас в межах 3 мільйонів касетних боєприпасів, які дозволять, ну, на певному рівні підтримувати темп на наших бойових дій. Ну і запаси, пов'язані з бронетехнікою, це ті речі, які фактично можуть бути легко реалізовані з боку Сполучених Штатів.